І коли чути повітряну тривогу, і в заметіль та відлигу на театральній площі стоїть ось цей різдвяний вертеп. А на сцені драмтеатру звучить вистава.
Добрий солодкий сон.
Це казкар зі «Снігової королеви» у виконанні актора Павла Гончарова розповідає глядачам, що зараз буде історія про Кая та Герду.
Дивина, красуня снігова.
З дві тисячі дев'ятнадцятого виставу грають щороку до новорічних свят, говорить головний режисер театру Станіслав Садаклієв. І за цей час, каже, постановка не втратила цікавості глядачів.
Можливо, от підсвідомо люди хочуть от, е, на щось таке, на живе е, мистецтво потрапити, інший світ. Е, не завжди він кращий, ніж цей там в виставах, так? Але у тебе принаймні е, є вибір, як відноситися до того чи іного героя, і він не впливає як мінімум на твоє життя.
У театральний сезон дві тисячі двадцять другого тут поставили сім нових вистав, говорить пан Станіслав. Від початку цьогорічного театрального сезону з вересня дві тисячі двадцять п'ятого дві та готують третю. А завдяки генератору навчилися підлаштовуватися і під вимкнення електроенергії.
У нас не пропадає світло, максимум якась переключка буде, на деякий момент може зникнути світло, а так театр забезпечений світлом. Суспільство, окрім цих реалій новин, хоче не те, щоб переключитися, може на якомусь підсвідомому рівні людина прагне потрапити в ще якийсь світ, можливо, більш ідеальний.
Чому не згасає інтерес до цього виду мистецтва попри війну, питаємо у глядачів.
У мене є теж дочка, і я фактично е, дуже полюбляю, щоб вона ходила в театр і саме бачила е, гру акторів. Тобто передається таке внутрішній духовний розвиток збільшується, передається гра акторів, ти бачиш це е, живих людей.
Нам важливо дуже дотик до мистецтва, тому ми вирішили в цей рік не робити якийсь новорічний ранок, а прийти саме в заклад драмтеатру.
А це актова зала Черкаської музичної школи номер один. Послухати гру джазового піаніста та композитора Олексія Петухова прийшли учні, викладачі та батьки. Музикант проводить майстер-клас.
Два роки тому його мобілізували до війська, розповідає пан Олексій. Нині він несе службу у військовому оркестрі в Одесі.
Підтримка і молоді, і наших бійців, які знаходяться на передовій, і поранених бійців, які проходять лікування і реабілітацію.
Піаніст розповідає, війна не зменшила інтересу до музики. Навпаки, каже, нині це інструмент реабілітації суспільства.
Для підтримки емоційного стану, психологічного стану, відчувати себе, знаєте, те нормальне життя, яке у нас було, трошки повертатись в нього і відчувати позитивні емоції.
А це майстерні черкаських художників. Ось ці чисті полотна – підготовка до нового мистецького проєкту, розповідає український художник та колекціонер Микола Бабак.
Зараз ми переживаємо такий своєрідний ренесанс. Культура на сьогодні стала таким своєрідним інструментом опору і фіксації історичної правди.
В Українському домі цьогоріч, каже Микола Пантелеймонович, представив колекцію робіт творів народного мистецтва. Виставка називалася «Наїв вільний». На його здивування, додає, попри ситуацію в країні, подія була велелюдною.
Я вражений був. На вулиці якраз в той момент була така дуже складна ситуація в Києві. Бомбардування, ракети літають, але черги на <laughs> виставку були неймовірні. Це якраз було відкриття для людей їхньої причетності. Багато хто з них підходив і, і говорив: «Боже, а в моєї бабусі висіла така картина».
Увага до мистецтва від початку повномасштабного вторгнення зросла, бо ж свою позицію митці почали проявляти у творчості, розповідає завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету, докторка мистецтвознавства, професорка Інна Яковець.
В перші дні війни була організована за ініціативи Національної спілки художників України міжнародна мистецька акція «Вольна нова». Це те, з чого ми на Черкащині почали. Вона міжнародна, тобто там мета її була привернути увагу всього світу до проблем в Україні, до того, що відбувається,
Привернути увагу, стати терапією для глядача, стимулом рухатися далі, а для митця мотивацією працювати. Таке завдання покладено нині на мистецтво, говорить професорка Інна Яковець.
бажання творити щось світле, тому що діти ростуть, у них єдине дитинство, у всіх одне життя, і тому вони теж мають його проживати сьогодні. Багато робіт, наприклад, графічного дизайну, спрямовані на якусь психологічну підтримку. Багато людей, які повернулись з фронту, які живуть і жили в таких умовах дуже складних, і своїм кольором, фактурою змінює настрій людини, відчуття і дає якоїсь впевненості, що життя продовжується.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.